Всіх вітаю. Почалась посівна. Сіємо пшеничку, сьогодні двадцяте вересня. Тут в мене був ячмінь. Ячмінь я миленько переорав, поскидав румом гірчицю. Гірчиця, е, пішли дощі, вимахала на славу по пояс. Нічого я їй не робив. В смислі не робив, не, не дискував, нічого. Напряму переорав. Оце отакий результат був. То там посередині чуть більше, поки настроїв плуга. А далі, ну, пішло нормально. Оце я тут вже сію. Ну, де-не-де виглядає гірчиця, це мене вже зовсім не колише, тому що вона все одно померзне. Що не померзне, навесні все одно травиться. Буде нормально. Сієм. Сьогодні довго готувався, верніше вчора. Вроді все було нормально і виїхав, вроді бачив, що трошки підношений підшипничок. Круг не обійшов і вилетів гад. Прийшлося екстрено вертатись додому, гнатися в Славуту. Купив, поміняв і сієм. Насіння, ну, протравлене воно, звісно, не дуже видно, не знаю. Ніколи в мене таке не виходить купити, як на базарі продають травлену пшеницю. Аж синя. Десь колору якогось насунуть і вже кажуть потравлене. Оці трошки попадають кусочки колосків. Береш малу норму висіву, воно обов'язково заб'є. Цього року то я заготовив насіння. Тут в мене півтора гектара. Я приготував отаких, вроді би, вісімнадцять мішків. вісімнадцять мішків, хай по сорок кілограм мішку. Прилічно приготував. Ну, враховуючи те, що там цього року змолочено так собі. Як бачите, е- є трохи бите зерно. Ну, такі домішки є, що може не зійдуть. І що характерно, на цьому полі ніколи нічого густого не буває. То я думаю, що буде непогано. Буде густіше. Ну, буду кормити, нехай росте. От. Пробуємо. Зараз пройдемо. Зразу оце я поорав до дощу, а оце якраз де посіяно, це вже після дощу, то там було пухіше. Це вже твердіше, можна трошечки його пустити в землю. О, і сіяти. Ей, як то казав, ну що, дракон готовий к новому. Ага. Нема нейтралки. Подпалу.
І поїхали.
Ну, от якось так воно робиться. Що ми тут? Ага, ще вниз хватить. Хорошо. Скрізь всі ямки є, значить, скрізь іде, нічого не забилося. Тільки тут а щось мало. Їті його мать. О, падла. Ну, це ця сволочь такого, ця більша попадає. Ну, воно, щоб просів був, то ні, воно йшло. Сівалка вже старушка, звісно. Вже бункера я переробив. Дурний був, сипнув добрива, сіяв з добривом. Здохла вона буквально за два роки після того. Прийшлось переробляти, а далі вже я його це все нарушив. Ну, тут трошки може де більше, тут менше сіє, слідуюча катушка більше, ну це вже не суттєво тут може бути. Хай сіє трохи більше. Тут ґрунт піщаний. Що характерно, оце я ячненько переорав. Ну це ось до комбайн розвертався, соломи більше. А взагалі, отако там далі, де вже якби все стабільно було, соломи вже нема. Вона за два місяці ушла. То я думаю, і ця гірчиця вона теж перегниє і щось якась хоч органіка буде. Ну, тут, де після дощу, тут замітно твердіше, так даже краще. Роботи ще, бачите, є. Я думаю, зараз десь за годинки-дві я його доб'ю. Поїдемо додому копати моркву. Якось, якось воно буде.